Вітаю, друзі! Сьогодні у нас теоретичне відео, як облаштувати витяжку над твердопаливним котлем. То, що я рекомендую. Я, естественно, ніяких вентиляторів не ставимо. Естественно, утеплена якісна труба. Не обов'язково вона з нержавіючої сталі. Можна використовувати оцинковану сталь, алюцинк або 430 технічну дзеркальну сталь. Ну, щоб такий оптимально недорогий варіант. Робиться ковпак зонд над дверями. Його розмір і буде ширина котла, щоб відкриваюча дверка, і сразу у нас підхоплюється дим. Висота від полу рекомендована 1,80 м, щоб так головою не битися. І де у нас утеплена труба. Діаметр вираховується той діаметр, який у нас повітря заходить в приміщення, діаметр приточного патрубка. А діаметр приточного патрубка він дорівнює периметру нашого піддувала. Ну, наприклад, це може бути 180 діаметр або 150 діаметр. Ізоляція: я рекомендую 40-мм базальтовий фольгірований мат. Тобто, якщо у нас внутрішня труба 180, додаємо 80, 260 кожух. Утеплена труба. Проходимо там скрізь горище, там кровлю, наверх криза і зверху ставимо дефлектор. Дефлектор буде працювати, коли в нас вітер, це буде естественна тяга і буде обмін повітря. Ставить витяжку і не ставить, ну, тут уже думаєте самі, багато людей ставлять, тому що при дозагрузці все ж таки котли трошечки піддимлюють, поки димоход у нас не прогріється, у нас буде задимлення. Або у нас погода, ну, плюс 5, вітра нема, сиро, дощі. Ви знаєте, це оптимально мінімальна тяга в димарі, це проблема. Або новий котел, тут вигорають краски, ну, фарбування котла, такі неприємні запахи, вони повинні зразу улітучуватися, і воно у нас все виходить в витяжку. Ну, ось такі рекомендації мої. Всім пока.